Всім щирі вітання, хто завітав на канал Вирощування рослин. Настала пора висаджувати розсаду ранньої капусти, адже після зимових холодів все більше хочеться свіжих овочів, зелені. І так як цього року ціни на овочі пішли високо вгору, тому дозволити все собі купити не завжди по кишені. Тож не гаю часу і по мірі можливості вирощую все, що можу сама. Разом парник з ранньою капустою я буду висівати насіння салату і редиски. Ці овочі холодостійкі і чудово витримують температуру плюс два градуси, витримують і заморозки мінус чотири, мінус шість. А якщо температура буде близько плюс п'ятнадцять, то в них вже на шостий день з'являться перші паростки. Редис взагалі любить прохолоду, і найсмачніші коренеплоди будуть при температурі плюс шістнадцять, плюс двадцять градусів. При високих температурах стають гіркими і грубішають, а спека призводить до стрілкування рослин. Так само і салати, вони хоч холодостійкі, а ще й вологолюбні, тому з капустою це буде чудове поєднання. Особливого тепла їм якраз не потрібно. При температурі плюс двадцять градусів рослини швидко зацвітуть, а листя стають гіркими, непридатними до вживання. Ґрунт під ці овочі я підготувала з осені, удобрила, опудрую попелом. Попіл знижує рівень кислотності і збагачує ґрунт необхідними мікроелементами. Важливу роль відіграють попередники, що зростали на тій ділянці минулого року. Капусту краще висаджувати після бобових, огірків, моркви, цибулі або часнику. Я висаджую після моркви. Раніше практикувала, висаджувала розсаду у відкритий ґрунт вже на початку квітня. Якщо капуста добре загартована і сформована, то заморозки їй не страшні, проте росте дуже повільно, тому в парнику для неї буде ідеальне місце. Дехто практикує на дно лунки сипати попіл і подрібнену яєчну шкаралупу, яка захищає від капустянки. Я в кожну лунку лию розчин цибулиння. В літрову банку наповнила щільно цибулиння, залила гарячою водою, настоювала дві доби, відсідила, розвела в десятьох літрах води. Цей запах не подобається багатьом шкідникам. І крім того, цибулиння підвищує імунітет рослин. Правильні дози – це триста грам цибулиння залити в літрі теплої води.
Поливати можна, коли рослини приживуться через два тижні, але вистачить два-три рази за сезон. Якщо використовувати занадто багато розчину, то користь значно зменшиться. Капусту я вирощувала в стаканах з рукава. Це досить зручно, бо корені не переплелися і не пошкоджуються при пересадці. Перед пересаджуванням добре пролити розсаду водою. Народні прикмети радять висаджувати розсаду ранньої капусти тоді, коли квітнуть нарцизи. Розсаду обов'язково загартувати. Відстань між рядами і міжряддям може бути тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Я саджу в досить вологий ґрунт, тому зверху підливати вже посаджені рослини немає потреби. Висаджувати розсаду капусти можна тільки тоді, коли вона міцна і здорова, має сформовану кореневу систему, пройшла загартування, має хоча б п'ять-сім справжніх листочків, досягла у висоту п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. І ще я враховую погоду. Якщо сонячна, то саджу під вечір. Похмуру можна садити на протязі дня. Щоб капуста досягла таких результатів, їй потрібно мінімум сорок п'ять днів. Капуста дуже любить воду, і підливати її потрібно часто і рясно. Капусту полюбляють шкідники, також вона піддається грибковим інфекціям. Тому, коли я саджу капусту, регулярно її оглядаю, щоб виявити шкідників чи хворобу на ранній стадії. Капусту добре мульчувати, щоб запобігти розростанню бур'янів. Саме бур'яни приваблюють комах шкідників, стають причиною грибкових захворювань. На початку, коли вже капуста акліматизувалася, починає свій перший ріст, проводжу профілактику, обробляю актарою. Після чотирнадцяти днів буду використовувати нашатирний спирт. Цей засіб служить в якості азотного підживлення, на нього капуста добре реагує. Також розчин аміаку бореться зі шкідниками, такими як слимаками, блішками, капустяною мухою, різними метеликами. Достатньо взяти дві столові ложки аміаку, розвести в десяти літрах води і покропити цим рослини. Як я працюю з актарою? Вміст пакету розділяю на рівні частини, на дві або на п'ять. Відсипаю ту частину, яка мені потрібна для обробки парника капусти, а це вистачить на одну літру. Решта підписую і відкладаю на наступні обробки. Біологічні препарати при таких ще низьких температурах не будуть дієві, тому використовую на перших порах хімічні. Капусту парник я сіяла восьмого березня. Розсада гарно росте, шкідників немає, але щоб запобігти їх появі, починаю обробляти розсаду. Тепер такі капустини треба буде дуже пильнувати, щоб не витягувалися. При сонячній погоді парник привідкривати, один раз на тиждень підливати. Коли з'являться два-три справжніх листочки, буду підживляти гуматом калію. Дуже хороший такий дієвий спосіб – це взяти дві літри попелу, одну столову ложку гірчичного порошку. Після дощу чи поливу притрушувати землю навколо капусти і злегка припудрувати листя рослин. На кожну рослинку вистачає одну чайну ложку цієї суміші. Ось такими способами можна виростити собі ранню капусту і вже в кінці травня її споживати. Тож бажаю всім вдалих посівів рослин, мирного неба, Божого благословення. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд.